Вітаю вас, сімнадцяте березня. Давайте запитаємо, що цей тиждень з сімнадцятого по двадцять третє березня принесе Україні. Події, рішення, небезпека. Ну і в кінці запитаємо плани Р Ф на нас. Так, давайте, що цей тиждень з сімнадцятого по двадцять третє березня, що цей тиждень принесе Україні, які будуть головні події для України на цьому тижні з сімнадцятого по двадцять третє березня. Які будуть головні події для України на цьому тижні? В очікуванні. Люди, дивіться, люди в очікуванні і десять мечів. Завершення якогось, можна так сказати. Або навпаки, людей очікує щось, якась небезпека, обстріл, десять мечів. Що це означає? А ну-ка, що це? Що це за події на цьому тижні для України? Ага, тут про мир. Тут в очікуванні завершення. Люди в очікуванні завершення якогось миру, завершення, завершення обстрілів. Але це тільки очікування, сім монет. Так, що чекає Україну на цьому тижні? Головні події цього тижня з сімнадцятого по двадцять третє березня для України. Головні події. Баланс. Знайти баланс, рівновагу. Страх. Повішений. Знайти, дивіться, оцей світ, ось світ, ну тобто Трамп, С Ш А, Америка, хоче збалансувати ситуацію через страх, заморозка. Ну, кого страх? Ну, нас. Просто нас залякують, щоб ми пішли на заморозку. Ну, повішений, це зупинка, якась заморозка. Задля балансу. Ну, ось так. Будуть намагатися робити для цього, для цього все світ. Давайте ще головні події для України на цьому тижні з сімнадцятого по двадцять третє березня. Що ми з вами побачимо та почуємо? Правосуддя, таємниця, уход. Очень, дуже шкода. Уход від правосуддя, бо йдуть таємні перемовини. Ось дуже шкода, що так показало. Дуже шкода. Головні події для України на цьому тижні. Вибір, важкість і диявол. Нас поставлять перед вибором. Обирай, що ти хочеш. Або так, або так. А дивіться, воно що так і що так. Погано. Ну, тобто нам на вибір кида-, кидають десять жезлів і диявол. Ви обирай десять жезлів і диявол. Обирай, або дуже важко буде, ну, але може впораєтесь, але, ну, або дуже важко для всіх, для людей, або, або з дияволом ось далі продовжуйте Воювати, щось, ну, щось таке. Вибір. Дивіться, на вибір нам дають дві погані карти. Типу, і так погано, і так погано. Я в шоці. Планування співпраці, роботи. Ну, може, це будуть знов про копалини оці, тут щось там підписувати, може, знову будуть. Хоча там вже написали, що воно готовий, цей договір. Так, давайте ще головні події для України на цьому тижні з сімнадцятого по двадцять третє березня. Зірка, дурень, ваш дім. Зірка, дурень, ваш дім. І що це? Вищий суд. Оце не дуже. Імператор. Сонце. Оце не дуже. Дивіться. Оце поєднання не дуже. Це буде залякування нас сонцем. Імператор – це місто Київ, там, де влада, або нашу владу будуть залякувати, або Зеленському йде небезпека, дурним, чимось новим. Ну, в мене дурень. Це може бути орешник, наприклад. Щось нове, залякування. Тут карта свята. Дивіться, свято в нас. Я... Оце не дуже поєднання, чесно кажучи. І це сонце для імператора і вищий суд – це Київ або Зеленський. Я в розкладі на тиждень мені постійно показувала свято, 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 небезпека на свято. Що за свято? Ви мені писали. Але, але я ж, я ж потім зрозуміла, що за свято. Ніхто ж з вас так мені і не написав, що двадцятого березня в нас День землі, день весняного рівнодення. Ось так. І я ось хочу запитати. двадцятого березня на цьому тижні у нас буде свято День землі, День весняного рівнодення, коли, коли день, день і ніч вони однакові. Це дуже сильне свято, якраз воно магічне, воно енергетичне сильне. Що чекати в цей день? двадцятого березня, це четвер, якщо не помиляюсь. Що чекати? Сила, маг. Ого, це дуже сильний день. Сила, маг, десять, десять мечів. Це не ду. Планується десять мечів. Дивіться, в них по плану в цей день десять мечів. Сила десять мечів. Маніпуляція. Це може бути якесь залякування нас по плану. Що вони планують двадцятого березня? Хитрість, обман, підлість, Україна. Дурень, орешник. Ну, я не знаю, мені орешник идет. Або щось ще там нове, там щось придумають, щось нове. двадцяте березня. Що чекати Україні двадцятого березня? Вибір, луна і рух. Вибір в нас мутний. Рухаємось ми.
Імператор, Вищий суд. Ось не подобається мені знов. Бачите, те ж саме, диявол. Ось не подобається мені. А я не розумію, це або Зеленському йде загроза, або це Київ. Ось так. Розумієте? А ну ще раз. Яка загроза для України йде саме ось цей день, двадцяте березня, день весняного рівнодення? Ось, ось саме в цей день. Яка? Ось свято, оце, до речі, свято мені падало. Свято і тут агресія. Подождіть, агресія, уход від агресії. Зв'язані руки. Зеленський, диявол. Ви розумієте, показує і небезпеку обстріл, показує і небезпеку якийсь обстріл, показує небезпеку Зеленському, а потім як уход від цього всього. Але більш мені показує небезпеку двадцятого березня. Ну, тому ось будьте обережні в цей день. Ну, що я можу сказати? Дай Бог, щоб все було нормально, але ви ж розумієте, що, з ким ми маємо справу. Всі знають. Так, давайте рішення, що чекає Україну на цьому тижні, з сімнадцятого по двадцять третє березня. Які будуть рішення? Рішення, які будуть, стосовно чого будуть рішення на цьому тижні? Україна, які почує рішення на цьому тижні. Рішення. Ось агресія, обстріл, повішений, дивіться, і страх. Це як? З одного боку, агресія на повішений, тобто зупинка агресії, а з іншого боку, а і все одно ми вас залякуємо. Ну, як, ну як це можна зрозуміти? Які, які ми почуємо рішення на цьому тижні? Бо обман, агресія це, ну, стосовно зупинки, це якийсь обман. Обман башні. І якась башня, і доля, зміни. Що це? Дурень. Ну, ось, ну, я не знаю, мені цей тиждень не подобається. Все, все, що вони там ото з Трампом будуть розмовляти, домовлятися, Путін з Трампом, ну, це повний, ну, це повний обман. Ну, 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 я не знаю. Хоча, дай Боже, щоб домовились, але ви ж бачите. Не знаю, хто в це вірить, я не, не вірю їм, ні одному, ні іншому. Мені цей тиждень не подобається. Взагалі. Ну ось, взагалі не подобається. В плані небезпеки, загрози, якихось залякувань, якоїсь агресії, дуже сильної агресії. Знаєте, як напослідок.
Так, давайте далі. Небезпека. Так, а ні, подождіть. Так рішення якесь буде для України на цьому тижні з сімнадцятого по двадцять третє березня стосовно ось припинення вогню. Буде рішення, пасив, Україна, шанс, рух. Будуть розмовляти, да, про зупинку обстрілів і будуть розмовляти про території і про зупинку фронту. Ну, це тільки розмови, тут карта шансу, це мало, ілюзія, це мало. Для рішення ці, ці, це мало. Розмови поки що. Небезпека для України на цьому тижні з сімнадцятого по двадцять третє березня. Небезпека для України на цьому тижні з сімнадцятого по двадцять третє березня. Яка загроза, небезпека? Доля, колесо фортуни, свято, летить. Летить на свято. Що я можу зробити? Летить на свято. Ось я вам кажу, це двадцяте березня, це четверг. Це оцей день землі і весняне рівнодення. Зірка, агресія на свято. Знов, ну, будьте обережні в четверг. Не знаю, не знаю чому. Хоча там, може, ще якесь свято є. Ви там писали мені, ще є свята, там є церковні свята. Але чомусь я думаю, що це двадцяте березня. Основ ци... О Боже, ну що ж таке? Дивіться, дурень, башня, імператор. Небезпека йде Зеленському, небезпека йде Києву. Ну, ну я не вас не, не залякую, ви ж бачите, що падає. Будьте обережні, я вас дуже прошу. І дійсно, ось, дійсно, реагуйте. Не тільки Київ, а всі. Що таке? Плани Р Ф по Україні на цей тиждень з сімнадцятого по двадцять третє березня. Плани Р Ф по Україні на цей тиждень з сімнадцятого по двадцять третє березня. Які плани? Мир, Ієрофант і розпач. Мир з одного боку, типу мир, а з іншого боку розпач, зробити боляче. Плани Р Ф по Україні на цьому тижні. Удар. Зробити боляче. Зробити якісь внутрішні суперечки серед людей, серед українців. Щось тут розганяти, мабуть, якусь будуть інформацію. Ось Р Ф. Що вона планує на цьому тижні? Ось війна. Україна. Р Ф, війна, Україна. По ілюзії. Вони не хочуть закінчувати війну. Вони хочуть повністю всі території. Будуть про це розмовляти. Хочуть домогтися повністю всіх територій. Хочуть, щоб було повторення зупинки того, що вже було, типу Мінськ домовленості. Хочуть бути задоволені.
Удар по колісниці. Це що? По Україні. Удар по колісниці по Україні. Що за колісниця? М, До речі, це може бути щось і біля моря. Море, щось біля моря. Переможний удар по сонцю. Так, ну, дивіться, мені просто ось, чесно кажучи, не подобається цей тиждень. Я розумію, що це особисто мої такі відчуття, але я вас маю попередити. Будьте обережні, уважні і реагуйте на тривогу. Ось так. Сподіваюся, що все, мене нічого поганого не буде. Але я не можу по-іншому сказати, бо воно дійсно так показує.